Шановні мої глядачі, доброї пори доби. Наливайте чай, каву, бо у нас сьогодні важливе актуальне питання Action Question, да? Питання дії з приводу, коли ж все ж таки по факту буде закінчення війни. Да? Війни тієї, що в Україні, тієї війни, яку розв'язала Росія проти мирного українського народу. Коли ж по факту вона таки закінчиться, принаймні активна фаза, да? Я назвала навіть Action Question не дарма, тобто питання дії. І давайте спочатку подивимось, які тенденції а, щодо закінчення війни, які передпосилки, чи є вони взагалі щодо її закінчення, від чого то залежатиме. Ну так, звісно ж, загальний такий формат. Так, дві карти зразу тягнуться. Питання захисту територій, захисту мирного населення, я би сказала. А ви знаєте, туз пентаклів, які то шанси з приводу якісь водні шляхи, да? А що з ними пов'язано? Давайте подивимось. Можуть е, бути мости, да? Ну, я не думаю, що все прямо проговарювати я маю е, тут е, з питань, да, безпеки. Але слово міст, мости ми маємо розуміти, да? Угу. А, тут українська сторона буде щось, щось таке для нас вирішиться на, на краще з приводу водних шляхів. Так. Давайте дивитись, мабуть, по періодам. Ось до Нового року а, період. Ви знаєте, така активна прямо фаза е, війни, чи, чи будуть обстріли такі, ну, там, де лінія фронту, то там, звісно, зрозуміло, да? А е, ті території, де Вже навчені, да? Вже навчені, сидимо в укриттях, вже займаємося своїми справами попри все, да? Гроші заробляємо, досягаємо, да, чогось. Але є моменти, так, є моменти обстрілів. Будемо ще детальніше дивитись. Моменти. Там, де близько води, да? Південні області і близько води, і там, де лінія фронту. Але там вже щось нове починається, вже запроваджують якісь нові технології, нові методики ведення війни, надходження нові, да, зброї і таке інше, домовленості є, але не без, не без жертв, да, на жаль, на жаль, по страшному суду. Але й окупантам буде добряче, да, прилітати і в полон будуть навіть здаватися, да? Лінії, якісь фортифікації будуть вибудовані, знову ж таки, Херсонська область, південні території, Запоріжжя, там, де близько води. Щось мені показують, якусь дамбу. Дамбу. Будуть переможні моменти, будуть переможні моменти, але, е, так, дивіться, десяте число, вихід, вихід, да, екзит, обнулення. Так, давайте дивитись з цього моменту. Раз нам показують десяте число, а, ну так як уже десяте листопада пройшло, да, до десятого грудня. Що буде? Тут уже показують як перемогу. Вихід і нульовий старший аркан, і білий котик. Дивіться, ну якісь, так, давайте трішки ще назад. Які то будуть відвойовані точно території, а про закінчення, тобто там побудують а, ну, більш південну, Лінію фронту бачу, да? Скоріш там Херсонська область, Запоріжжя, <clears throat> можливо, Дніпропетровська область, Дніп-, Дніпровська, я вибачаюсь, область, місто Дніпро, Дніпровська область. А, так. Ворог має відступати. Зависла у них буде ситуація. Зупинка е, військових дій. Да, дванадцятий місяць зупинка військових дій. Щось е, вже закінчиться те, що починалося у дев'ятому місяці. Так, а дивіться, самі старші аркани йдуть. дванадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий. Ну все, тут уже початок е, перемоги показують в дванадцятому місяці, що грудень — це вже закінчення. Ну, дивіться, вже більш е, такі стабільні енергії немає взагалі. Е, ось сімірка мечів, е, вже коли ми будемо відчувати оці енергії, е, енергії мирні, да, уже, е, варто опасатися яких-то підстав, зрад. Так, давайте прибираємо, заперечуємо. Підстави зрад. Але все одно нема у них уже тих сил, нема у них уже для просунення вперед. І що це буде для України? Ось уже Ієрофант виходить, дев'ятка кубків. Ну, вони е, можуть об'являти про якусь е, якоби лжеперемогу, да, в чомусь, що вони якісь території. Але дивіться, це лицеміри. Бачите, лев одягнув маску кого? Коня. До речі, наступний рік коня буде скоро вже прогноз на наступний рік у мене на каналі, тож заходьте, натискайте, до речі, ну, хто не підписався, звісно ж, підписатися, і поруч там дзвоник, щоб отримувати сповіщення про всі нові відео. І не забувайте ставити вподобаєчки, писати коментарі. От, а ми продовжуємо. Так, дивіться, дуже багато полягло, це їх, да, ворожих Ворожі черепи, да? І цей головний натягує маску. Ну, звісно ж, у них все лицемірство, все е, брехня і омана. Навіть в цих картах, да, от в єдиних, там, де, ну, сімірка жезлів, і тут лев такий в масці, да, щоб не видно було, що це він хижий, хижий такий, який бажає а, жертв. І дивіться, веселка, ви бачите веселку? Це не на карті самій, але відображення від моєї лампи прямо веселкою. Дивіться, і на цій, і на цій. Це нам лише на краще. Те, що вони м, такі лицеміри, лжеци, брехуни, да, це нам лише на краще, бо це вже бачитиме увесь світ. Ну хіба це не видно, що лев одягнув маску? Це всім видно. І так само і нам буде видно, і усьому світу. Вже ніхто це не терпітиме, вже це, ну, це вже до смішного докатилися. Ось, все, колесо фортуни. Давайте оцих прибираємо, заперечуємо, прибираємо, заперечуємо. А, так, з пораненнями, так, але ми вже крутимо це колесо фортуни так, як нам то треба, да? Ой, тут у мене трішки. Угу. Так, як нам то треба. А до Нового року, от що? Дивіться, вже більш якась стабільна ситуація, вже якісь е, кола, хороводи, да? Десятка кубків, вже якісь такі енергії, дивіться, самі кубкові, а жезли четвірка, так це про стабільність, це як ніжки е, стола, да? Або стула, це стабільне вже, ось дивіться, король кубків, пентаклі. Вже мають бути якісь мирні енергії. Я бачу, що до Нового року вже точно, чи то це перемир'я, розумієте, чи це вже дійсно якісь домовленості про те, що вже активні фази не будуть. Да? Ну, тут оцей лицар, да, звісно ж, багато ми відкриємо ще того, що нас просто не буде такої, знаєте, радості, прямо перемоги, бо відкриється, знаєте, як сніг розтане навесні, багато чого відкриється страшних злочинів росіян. Ми вже знаємо, що багато страшних злочинів, а ну, ще багато чого дізнаємось. На жаль, на жаль, да?
Ну і тут активність і туз кубків говорить про все ж таки а, відлига, да, така. Коли засяє яскраво сонце, ми щось зможемо преодоліти, да, кінь. А тепер дивіться, так, це вже новий рік, коли настане. Да, він а, рік коня, рік взагалі-то червоного, вогняного коня. Але подивіться на ось цього коня. Ми це зможемо. Так, нам важко. Подивіться на цього коника. Йому важко, він боїться, але він це робить. Ми перестрибуємо і ми перемагаємо. Ну, тут карта дуже красномовна, да? Червономовна, красномовна. Тут, коли вже буде травка, коли вже квіточки, ми відчуємо оцю добробут цей, що саме найгірше вже позаду. Отакі відчуття. Ну і давайте ще на одній колоді подивимось все ж таки по, по місяцях, можливо. По місяцях. Я сподіваюся, дасть нам ця нова у мене колода, дасть підказки. Так, вона україномовна, така гарна ось колода. Да? Будемо дивитись тут взагалі, так, аж такі енергії, да, потужні. Калина, калина, дивіться, яка краса. Так, тут перевернуті карти, якраз переверну. Так, хай насичують нас цими енергіями потужними, Україну, силами наших воїнів. Не забуваємо донатити, да? Допомагайте, так. Угу. І разом до перемоги. Так, давайте по місяцях, от до кінця листопада, що? Так, ще важкість, не дивлячись на те, що веселка, дивіться, але ж це веселка від моєї лампи. От удачно я так зробила, да? Веселка лягає прямо на цю гору. Гора, ну це перешкоди, виклики, втрати, затримки. Да, щось ще важко до кінця листопада, да? Тепер до кінця грудня, що по місяцях? Так, тут хрест, він був перевернутий.
Ну, давайте, хрест це, так, дивіться, як роз... тягар, труднощі, духовні уроки, ще ця важкість просто до кінця грудня. Ну, добре, в новий рік ми як вступимо? Лист, письмова комунікація, повідомлення. Перед самим, дивіться, Новим роком щось почне змінюватися. В новий рік ми вступаємо з чим? Труна, закінчення, завершення, перетворення. Завершення чого перед Новим роком, в новий рік вступаємо. Завершення, дивіться, місяць – це взагалі, ну, зазвичай не дуже позитивна карта, а саме інтуїція, сни, фантазії, емоції. Тобто закінчується оця, оці емоційні гойдалки, оця емоційність, оці, дивіться, які карти, всі дуже такі, да, негативні, але тут карта труни в позитивному сенсі, що щось закінчується, і закінчуються оці складності. І про це буде якась навіть письмова заява, не просто, що там в новинах скажуть, і, а просто якесь буде а, письмове підтвердження, документація, накази. А, так, давайте соберемо і далі подивимось. Значить, в ну... Та, що ж там таке перевер... Так, перевернули, що там буде у саме канун Нового року. Тобто Новий рік, по суті, е, у нас же ще є і Різдво, ми окремим відео, у мене буде за Різдво, да? Які різдвяні будуть у нас а, новини. Хороші чи ні, а в Новий рік, в Новий рік. О, а, сигніфікатор. Ну, тут жінка – це коли ми на особу якусь, да? То сигніфікатор жінка, тобто особа. А тут у нас Україна, звісно ж, тут сигніфікатор жінки, дружина, жіночність, і, ну, звісно ж, це про Україну нашу. Про, дивіться, це ж вишиванка, да? Українська жінка. Це взагалі про Україну. Тут вона, ця жінка-україночка, уособлює всю Україну. Так, в канун Нового року. О, човен, подорож, шлях, прогрес, пригода. Розумієте, да? Тут оці водні шляхи будуть мати велике значення. Ми якісь новини будемо саме про а, південь, там, де вода, якісь на воді будуть цікаві речі. Але варто остерігатися хитрості, лукавства, обмана, брехні. А ну, це з чиєї сторони буде брехня, дивіться, конюшина. Удача, шанс, можливість, успіх. Але ми так зможемо це перекроїти, да? Навіть якусь брехню, що а, воно нам буде тільки у благо.
Що б там не задумували, не, не спланували, да? Можливо, навіть це наші оці а, воїни якусь хитрість придумають. Ну, ми деталі не будемо, да? Заради безпеки. Тут ж тільки за, да, що там пан Малюка чи пан Буданов, що там вони а, спланували, задумали, зараз і Мадяр, да? А, все, що вони роблять, хай воно у благо іде для України, українців, хай буде так. Так, а, які б це не були, да, навіть хитрі плани, ну, а без хитрості з таким ворогом, як Росія, ж ніяк, правильно? Так, як вони, так ворогу вороже, да? Як вони все починали з е, обману і хитрості. Ну, хитрість там навіть не про хитрість, там саме про обмани, маніпуляції, підлість і, ну, страшне щось. Давайте дивитися далі. Тобто ми вступаємо, да, в новий рік з такими енергіями. Далі йде до кінця січня, що буде відбуватися? Ну, сила, влада, захист, могутність. І це знову ж таки про Україну, про Україну, бо ми дивимось у свою, звісно ж, користь, не у користь ворогів. Зірка, виповнення мрії, да? Надія, натхнення, духовність. Ну, поки не бачу таких, знаєте, негативу взагалі. До кінця січня ми ще далі дивимося. Ще, да? Дивіться, ну я навмисно витащила ще дві карти, щоб зрозуміти, що це за перехрестя, що воно може означати. Ми опинимося на якомусь виборі в січні місяці. Вибір, рішення, можливості, варіанти. Тобто нам буде, скоріш за все, запропоновано, можливо, ну, з інших держав, да, паном Трампом, там, главами інших держав, да, європейських, наприклад, вибір, е, якийсь на вибір, да, питання. І, скоріш за все, ми зробимо вибір у бік початку чогось нового. Дитина карта, початок, невинність, цікавість. Е, ну, починання ці будуть, це для нас буде щось нове, але, ну, геть позитивне. Да? Давайте ще розкриємо трішки. Зміни, трансформація, покращення. Ну, звісно ж, покращення. Да? Дивіться, лелека, символ України. Ну, взагалі, дитина, хлопчик такий у вишиваночці. Так, давайте дивитися. Тепер ми, ну, це січень в таких енергіях буде. Я відчуваю, що тут все вже про січень зрозуміло.
Досить позитивні зміни, вибір е, шляху нашого подальшого. Да? Тут не бачу вже військових дій, от, ну не бачу я. Давайте подивимось лютий все ж таки. І назва місяця така, да? Книга, секрети, знання, прихована інформація. Чогось ми, е, ну не всі ми знатимемо, принаймні, да, за е, цей місяць, що там буде, що, можливо, чи готується, відданість, дружба, товариство. Я бачу, що будуть створені якісь союзи. Це вже за них давно, до речі, говорилося, от тільки на початку того року вже, да, будуть створені. До речі, в лютому тільки почнеться отой рік коня, да, наступний. І сигніфікатор чоловік, сигніфікатор чоловіка, чоловік, мужність. Це у мене тут асоціюється в цій колоді з нашими військовими. Чоловік, да, справжній, мужній. На жаль, е, труна, ну тут закінчення, завершення, перетворення, тобто трансформації. Ну, давайте, якщо в негативному значенні, то ми, звісно ж, прибираємо, заперечимо, але я поки не приберу, поки не подивлюся додатково. Значить, знаєте, що закінчиться? Тут не до чоловіка більше тут. А, ну, хоча, звісно ж, ми вже знаємо, що є ті, хто загиблі. Але тут закінчиться, ось дивіться, раптові зміни, розрив зв'язків, розлуки. Закінчаться розлуки, закінчаться оці відстані, да, з військовими. Тобто це все закінчується. Прибираємо, заперечуємо, щоб уже воно дійсно закінчилося і відійшло. І дивимося ще, що лютий місяць. Хмари, це також до закінчення, оце е, збентеження, невизначеність, труднощі, да? Це карта ця означає, закінчуються. Так, що ще лютий? Так, у мене світло відключилося, але у мене свічки, начебто достатньо ще світла, ну і є така лампа, да? Вершник. Що ще буде до кінця лютого? Новини, повідомлення, гості, активність. Ну все, чекаємо гостей, але це, ну, я не бачу, що це вороги. Це, хоч це і вершник із шаблею, да? Ну, по-перше, що козак – це ті, хто, до, хто на нашому боці. Дивіться, кінь, кінь – символ року.
Сонце, успіх, щастя, творчість, енергія. Ну все, тобто зиму ми продивилися, можемо ще трішки весну, да, за, е, трішки захватити, раз вже пішла така малина, да, батіг, конфлікт, суперечки, напруга, ризик. А, ну, скажімо так, ще березень можуть якось, але ми швидко цей конфлікт, да, як то рішення, можливості, успіх, завершимо, знайдемо ключ до вирішення. Ага, втрата, стрес, поразка, невдача. В чомусь будуть ще оці підступні щури, да? Ну, давайте прибираємо, заперечуємо. Ну, і це теж прибираємо, заперечуємо. В березні трішки буде, та не трішки, ну, якась напруга, письмова комунікація, повідомлення, обручка, зобов'язання, контракти, партнерства. Будуть вже заключені а, якісь домовленості, да? Тягар, труднощі, духовні уроки, ізоляція, інститути влади. Все на рівні а, вищих інституцій, да, а, ну, хтось буде покараний за свої діяння із влади, хтось буде покараний, хтось понесе свій хрест. Давайте все одно, я не знаю, прибирати, заперечувати не будемо, бо все ж таки, хто дійсно заслуговує, той має нести покарання, навіть із тих, хто обкрадав державу. Да? І карта букету, ну це вже навесні, да, розумієте, краса, радість, подарунки, творчість, надія. Тобто навесні вже я не відчуваю тих активних бойових дій, вже відчуваю геть мирні енергії. Ну і поживемо, побачимо. Звісно ж, хочеться вже, щоб саме так розвивались події. Пишіть, коментуйте, щоб якомога більш людей подивилось, потрібно, щоб ви ставили лайки, вподобаєчки, да, принаймні і на подяку за мій труд, і коментарі писали, також, щоб YouTube продвигав, просував це відео. Я вам бажаю миру, миру, мирного неба, обіймаю, щоб здорові ви були, щасливі і переможемо. Віримо, зможемо. Да? До скорих нових зустрічей, мої любі.